Пише нині апостол Павел Колосянам: братія, щоб пам'ятали ви, бути сильними, будьте постоянно в молитві, бодрствуя у ній з благодарністю. Що би сте не робили, все подякуйте Богу. Розумні діти, люблячі батьків, завжди дякують, люблять батьків, цілують, обнімають. Духовні діти так же поступають. І каже Павел, а ви, християни, моліться і за нас. Річ іде про апостола Павла, як монаха, неженатого, проповідника, місіонера. А для чого? Каже Павел, моліться за нас, щоб Бог відкрив нам двері для слова проповіді, возвіщати тайну Христову, за котру я в узах, у тюрмі, у судових переслідуваннях. Ніч це не поміняло за дві тисячі років, коли і в нашій Україні, де історична православна віра завжди була, котру захищали і козаки, і боролися з уніатством, і з католицтвом, а нині усі православні от тих под боєм і об'явлені християни ворогами, значить, щось стало. Знову, як і Павел, проповідники, місіонери в узах, судових переслідуваннях. Тут не є ніч дивного, це реакція грішного світа на святу проповідь. Павел просить, моліться за мене, я маю Божі таланти, силу Божу, але ваша молитва вірних дуже помагає місіонерам і проповідникам, щоб я, Павел, так відкривав у проповіді, як должно возвіщати, щоб кожне слово доходило до серця слухаючих. А от із внешніми людьми, малоцерковними, обходіться розумно, не спішіть їх дуже критикувати або на них обіжатися, пользуясь часом. Приправлено солю має бути ваше слово, щоб ви знайшли розуміння, як відповідати кожному, особливо, як поступати, коли законодавці прийняли закон о забороні всієї церкви. Як поступати? Безумовно, можна було священним синодом всіх законодавців одлучити від церкви. Ні, не зробили цього. Не тому, що там не всі православні, а ще й тому, що церков залишає всім, котрі прийняли Рішення явно опасне і для держави, щоб колись, образумившись, розкаялися. І точно так, як нині в Євангелії слухаємо, іде Господь з апостолами коло одного самарійського селення. Ну, зайшли в село, хотіли спочити, а село їх самарійське не прийняло. Вони мали вид путешествуючих в Єрусалим. Вон з села, вигнали вон. І тоді що зробили апостоли? Подивилися на Ісуса і сказали: Господи, давай ми помолимося, щоб огонь із неба спалив то село і всіх людей. І що відповів Ісус? Не знаєте, якого ви духа, що ви говорите? Син чоловічеський прийшов не карати, а спасати. І ми сьогодні кажемо, що би не приймали законодавці, що їх не поплатили, це їх попросили, вони ведь зробили діяння, котроє пішло проти Бога, проти церкви, проти народу, да і проти країни. Однако Бог їм буде суддя, а вірні діти Божі мають со смиренням, і як то робив і преподобний Гаврил Ургебадзе, моляся за гонителів, а скільки молитв совершив за гонителів наш святий Василій Пронін, коли кагебісти в Мукачівському монастирьові ограбили монастирську бібліотеку, забрали книги, скільки він спасав, скільки записував, аби узнавати, щоб книжки не пропали. І виявилося, що книги з Мукачівського монастиря нині у Ленінградській публічній бібліотеці. Вот вам який подвиг мав наш святий і другі святі. Господи, споминає нині преподобного Гаврила Ургебадзе, споминає і нашого святого Василія Проніна архімандрита, споминає наших преподобних Іова Алексія Карпаторуських і весь собор святих. Просім Бога, щоб Господь і нас і зробив таким духом, духом мира, духом любві і благословення, щоб і ми помнили слова Христа, котрий сказав своїм апостолам: не знаєте, якого ви духа, коли просите цілому селу спалити їх, бо вас не прийняли. Ну, не прийняли, ну, проявили неуваження. Но разве ви маєте такі бути злопам'ятні? Християни мають приймати то, що Бог посилає. І ми кажемо сьогодні: Господи, не обіжаємося на гонителів, Не обіжаємося на законодавців, не обіжаємося на тих людей, котрі вдома сидять, до церкви не ходять, а такі вещі говорять проти церкви, проти наших людей. Не обіжаємося, смиренно молимося: Боже, поможи нам бути і тут дітьми Божими, святими в поведінці, в поступках, у правильному ісповіданню Христа, православному ісповіданню, ну а у вічності разом зо святим преподобним Гавриїлом і зо всіми нашими святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.